Два приборчики. Сьогодні цілий день я ходив з макрорейсером другим, з тринадцятою катушкою. Ну от уже під вечір находився, велика дуже кількість сміття, буквально все фонить. тринадцятою катушкою я там вицепляв ці сигнали. Тому зараз під кінець дня я спробую походити з цим дитячим шукачем. Подивіться, яка у нього маленька катушечка, у нього висока частота. Можливо, серед цієї кучі чорного металу цим шукачем ми щось і знайдемо. В будь-якому випадку я хочу протестувати його на його пошукові якості, подивитися, як він взагалі працює. Цікаво, у цього приборчика штанга розсувна з такими от зажимами на манер Деуса. І він з досить маленького він може перетворитися в дорослу штангу, прибор, яким можна користуватися дорослим. Ось я його беру, звичайно, оця маленька ручечка, підлокотник для дитячої ручки. Явно не для моєї, але от я махаю катушкою при повністю розкладеній штанзі. Я можу спокійно обстежувати територію. Що ж, не будемо довго говорити, бо вже темніє. Йдемо, спробуємо ним пошукати. Перше, що хочу сказати, він дуже легенький. Під дитячу руку саме те, бо з Аскою, наприклад, важко було ходити малому. А з цим, я думаю, буде в самий раз. Включаємо. Тут глибина. Тут можна відключати сектори чорного заліза, середній сектор або всі метали. Так, поки що далі я не розібрався з цими кнопками. Ходимо на них. Ось так шукач реагує на чорний метал. Як бачите, відкривається перший сектор, де намальовані різні цвяхи.
На кольоровий сигнал має бути чуть вищий тон. Тут уже переді мною багато хто походив, вихожено, тому пошукати тут з малесенькою катушечкою серед а, цих слідів, серед купи чорного металу досить цікаво. Побачимо щось чи ні. Звичайно, це прибор більш призначений для пляжного пошуку. І вважаючи на його ціну невелику, там три тисячі гривень. Причому це прибор з дискримінацією, він досить цікавий для пляжного копу. За три тисячі можна купити звичайний пін, але пін вам не покаже, кольоровий сигнал це чи ні. А от такий приборчик може досить чітко показати, кольоровий це сигнал, чи кришка якась пивна, чи монетка. Так, у нас перший кольоровий сигнальчик, от я покажу, як він звучить. Ось така крякалка. Це пінпойнтер. Десь в цьому місці монетка. Це щось таке старе і незрозуміле. Мабуть, совет закисший. От. Ну цікаво, що прибор все-таки монетку знайшов. Ось хочу показати вам е, знахідку. Це якийсь гудзик маленький. Суть в чому, що ходив я з великою катушкою, з прибором рейсером. Е, я його не міг знайти, тому що тут поряд був чорний сигнал і вони злилися в один. От з такою маленькою катушкою я чітко їх розділив. І викопалась така от невеличка частинка гудзика чи що це. Ну, щось таке мідне. Тут був чорний сигнал, тут кольоровий. Великою катушкою я не зміг їх розділити. Маленькою без проблем.
Так, і на завершення копу я от підійшов буквально до машини кілька метрів. Чіткий кольоровий сигнал на нашому приборі. От дивіться, я ще не чистив від землі. Це п'ять копійок. П'ятачок. П'ятачила. п'ятдесят п'ятий рік. Все-таки із любим прибором можна щось знайти. Навіть з таким дитячим пінпойнтером. Супер. Все, всім дякую за увагу. А, щасливо. Побачимося на копі.
Хлопець.
Ага.
І, мабуть, він дуже був багатий. І його захватили українці.
Ага.
Вони в нього малися застрелити і застрелили. І від нього впав значок.
Покажи значок.
Ось що ми знайшли, і це наші докази.
Це значок бігуна. Б Г Т О. Будь готов к труде і обороні розшифровується. Такі значки давали за спортивні досягнення.
І ми сьогодні їх знайшли.
Так.
До побачення.